Багато фактів на користь молодості Всесвіту. Нижче згадано чотирнадцять природних явищ, які суперечать еволюційній ідеї про те, що нашому Всесвіту мільярди років. Існує набагато більше доказів молодості Землі, але вибрані саме ці явища, оскільки їх можна описати коротко і просто. Галактики скручуються занадто швидко. Зірки нашої галактики, Чумацький шлях, обертаються навколо її центру з різними швидкостями, розташовані ближче до центру обертаються швидше за ті, що віддалені від центру. Спостережувані швидкості обертання настільки значні, що якби наша галактика була старше декількох сотень мільйонів років, вона би просто перетворилася в невиразний диск із зірок і не мала б сьогодні спіральної форми. Наступне. Занадто мало залишків наднових зірок. Відповідно до астрономічних спостережень, в галактиках, таких як наша, приблизно через кожні двадцять п'ять років з'являється одна наднова зірка, зірка, що сильно вибухає. Залишки газу і пилу в результаті таких вибухів, як крабовидна туманність, швидко розлітаються в сторони і повинні залишатися видимими протягом більше ніж мільйона років. І тим не менше, розташовані поруч частини нашої галактики, в яких ми можемо спостерігати залишки газу і пилу, містять лише близько двохсот залишків наднових зірок. Це число узгоджується з тим, що наднові зірки утворювалися протягом тільки близько семи тисяч років. Наступне. Надто швидко розпадаються комети. Відповідно до теорії еволюції, кометам має бути стільки ж років, скільки сонячній системі, тобто близько п'яти мільярдів років. Проте кожного разу, коли комета проходить близько до Сонця, вона втрачає так багато свого матеріалу, що просто не змогла б існувати довше, ніж приблизно сто тисяч років. Багато комет мають вік не більше десяти тисяч років. Недостатньо відкладень на морському дні. Щороку вода і вітер руйнують близько двадцяти мільярдів тонн ґрунту і гірських порід з континентів і відкладають їх в океані. Цей матеріал накопичується у вигляді відкладень на твердій базальтовій породі океанічного дна. Середня товщина всіх відкладень в океані становить менше чотирьохсот метрів. З наукових джерел відомо, що з океану видаляється лише один мільярд тонн відкладень на рік. Що стосується інших дев'ятнадцяти мільярдів тонн, то вони просто накопичуються. За такої швидкості в результаті ерозії нинішня маса осадових відкладень накопичилася б менше, ніж за дванадцять мільйонів років. Однак, відповідно до еволюційної теорії, цей процес відбувається з самого початку існування океанів, а саме приблизно три мільярди років. Але якби це було так, то за описаної вище швидкості накопичення відкладення в океанах повинні бути товщиною в десятки кілометрів.
Альтернативне пояснення полягає в тому, що осадові породи змилися з континентів водами потопу, книга буття, і осіли у вигляді відкладень на океанічному дні, в кількості, яку ми спостерігаємо сьогодні, близько п'яти тисяч років тому. Наступне. Недостатньо солі в океані. Щороку річки та інші джерела скидають в океан понад чотириста п'ятдесят мільйонів тонн натрію. Натрій входить у склад морської солі. І тільки двадцять сім відсотків цієї речовини щорічно видаляється з океану. Частина солі накопичується. Якби на початку в океані не було натрію взагалі, за нинішньої швидкості його надходження і видалення він накопичився б до сьогоднішньої кількості менше ніж за сорок два мільйони років. Ця цифра набагато менша за еволюційний вік океану – три мільярди років. Магнітне поле Землі руйнується дуже швидко. Загальна кількість енергії, яка зберігається в магнітному полі Землі, диполь і недиполь, зменшується з періодом напіврозпаду тисяча чотириста шістдесят п'ять плюс-мінус сто шістдесят п'ять років. Очевидно, що сумарна енергія магнітного поля Землі, а не поверхнева інтенсивність, завжди зменшувалася, принаймні так само швидко, як сьогодні. За такої швидкості магнітному полю не може бути більше двадцяти тисяч років. Багато пластів зігнуті занадто сильно. У багатьох гірських областях пласти, товщиною в сотні і тисячі метрів, зібрані й вигнуті у складки, які за формою нагадують шпильки для волосся. Традиційна геологічна часова шкала стверджує, що ці утворення були глибоко похованими і закам'яніли протягом сотень мільйонів років до того моменту, коли вони були зігнуті. Однак формування складок сталося без утворення тріщин, а їх радіуси настільки маленькі, що вся ця формація мала бути вологою і незатверділою в момент, коли відбувалося викривлення пластів. Це означає, що викривлення цих утворень відбувалося менш ніж через тисячоліття після їх відкладення. Біологічний матеріал розкладається дуже швидко. Природна радіоактивність, мутації і розпад швидко руйнують біологічні матеріали та Д Н К в них. В даний час вимірювання швидкості мутацій мітохондріальної Д Н К змусили дослідників переглянути вік мітохондріальної Єви з теоретичних двохсот тисяч років, можливо, до менш ніж шести тисяч років. Дослідники наполягають на тому, що Д Н К не може існувати в природних умовах довше десяти тисяч років, і тим не менше незруйновані нитки Д Н К були вилучені зі скам'янілостей, яким приписували значно більший вік – кістки неандертальців, комахи в бурштині і навіть скам'янілі динозаври. Бактерія, якій, як стверджують еволюціоністи, майже двісті п'ятдесят мільйонів років, була оживлена, а її Д Н К не була пошкоджена. М'які тканини і кров'яні клітини динозаврів просто вразили вчених.
Радіоактивність скам'янілостей скорочує геологічний вік до декількох тисяч років. Радіоореоли – це кільця різних кольорів, які утворюються навколо мікроскопічних часток радіоактивних мінералів в гірських кристалах. Сплющені радіоореоли полонію двісті десять вказують на те, що юрські, тріасові і еоценові утворення Колорадського плато відклалися в межах декількох місяців, а не протягом розділених сотень мільйонів років, як того вимагає стандартна еволюційна часова шкала. Радіоореоли сирійського полонію двісті сімнадцять, які не мають ознак материнських елементів, вказують на прискорений ядерний розпад і швидке утворення супутніх мінералів. У мінералах занадто багато гелію. Уран і торій утворюють атоми гелію в міру того, як вони розпадаються до свинцю. Опубліковане в журналі Journal of Geophysical Research дослідження показало, що такий гелій, утворений в цирконієвих кристалах у глибокій гарячій докембрійській гранітовій породі, не мав часу для витоку. І хоча породи містять продукти ядерного розпаду, еквівалентні періоду в півтора мільярди років, допускаючи незмінність швидкості розпаду, нові виміри показників втрати гелію з циркону показують, що витік гелію відбувався протягом усього лише шість тисяч, плюс-мінус дві тисячі років. Це свідчить не тільки на користь молодої Землі, а й доводить, що протягом минулих тисяч років були епізоди надзвичайно прискорених темпів розпаду ядер з довгими періодами напіврозпаду, що сильно скорочує часові рамки, встановлені за радіоізотопами. Наступне. У глибоких геологічних пластах занадто багато вуглецю чотирнадцять. Якщо врахувати, що вуглець чотирнадцять має короткий період напіврозпаду п'ять тисяч сімсот років, то можна зробити висновок, що атоми цього типу не можуть існувати довше двохсот п'ятдесяти тисяч років. Однак не існує природного джерела вуглецю нижче плейстоцену, льодовиковий період, який не містив би значних кількостей вуглецю чотирнадцять, хоча й вважається, що таким пластам імовірно мільйони чи мільярди років. Це незаперечний доказ того, що нашій Землі лише кілька тисяч, а не мільярдів років. Наступне. Недостатньо скелетів кам'яного віку. Сьогодні антропологи-еволюціоністи заявляють, що Homo sapiens існував щонайменше протягом ста вісімдесяти п'яти тисяч років до початку розвитку землеробства, в період, коли людство було більш-менш стабільним і становило від одного до десяти мільйонів чоловік. Протягом усього цього часу люди ховали своїх померлих, часто залишаючи в могилі які-небудь витвори людської праці.
Відповідно до еволюційної теорії, вони повинні були поховати щонайменше вісім мільярдів тіл. Якщо еволюційна часова шкала істина, захоронені кістки повинні були зберігатися довше двохсот тисяч років. І ми могли б виявити більшість із тих восьми мільярдів скелетів часів кам'яного віку. І, звичайно ж, разом з ними людські артефакти. Але до сьогоднішнього дня було виявлено лише кілька тисяч скелетних залишків. Отже, кам'яний вік був набагато коротшим, ніж думають еволюціоністи, ймовірно, всього лише кілька сотень років. Землеробство занадто молоде. Звичайна еволюційна картина зображує людину, яка існувала як мисливець-збирач протягом ста вісімдесяти п'яти тисяч років кам'яного віку до того, як зайнялася землеробством менш ніж десять тисяч років тому. Однак археологічні дані показують, що люди кам'яного віку були такими ж розумними, як і сьогодні. Чи можна повірити в те, що жоден з восьми мільярдів людей, про яких йдеться в пункті дванадцять, не додумався до того, що рослини ростуть з насіння? Більш ймовірно, що люди жили без землеробства, якщо взагалі таке було, протягом дуже короткого періоду часу після всесвітнього потопу. І ще одне. Відома історія людей занадто обмежена в часі. Як стверджують еволюціоністи, Homo sapiens кам'яного віку існували протягом ста дев'яноста тисяч років до того, як стала розвиватись писемність, тобто близько чотирьох-п'яти тисяч років тому. Доісторична людина будувала мегалітичні доісторичні споруди, пам'ятники, малювала на стінах печер красиві малюнки і записувала дані про місячні фази. Навіщо тоді було чекати двісті тисяч років, щоб почати використовувати ті ж самі навички для запису історії? Це ілюструє, що біблійна часова шкала більш правдоподібна і що мова не йде про мільярди років. По матеріалу статті чотирнадцять фактів на користь молодості Всесвіту. Автор – доктор Рассел Хамфрі. Джерело – Creation крапка ком. Дата публікації – двадцять четверте жовтня дві тисячі сімнадцятий рік. Якщо це відео було для вас пізнавальним, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про те, як наука і віра в Ісуса Христа не мають між собою протиріччя.